Чому так процвітають курси «Стань спеціалістом за три дні»? Це про, про це я вже говорила вам. Це все суть одного й того ж процесу, це пошук чарівної таблетки. Все працює по одному принципу кругом. Якщо ви думаєте, що це стосується тільки, наприклад, тих, хто худне завжди, ті, хто хочуть нічого не робити, ви ж знаєте, що щоб тримати вагу чи скидувати, треба притримуватись певного способу життя, харчування, фізичної активності. Це довго, нудно, рутинно. Хочеться раз і отак от оп, і скинути все зайве. Тому зараз так популярні всякі оземпіки, відрізання шлунків, викачування жиру, нічого не роби, не міняй, от просто тільки одне ось це дію виконай, і буде тобі щастя. Те саме і з професійною діяльністю. Люди ліниві по своїй природі, вони не хочуть вникати в суть того предмету, в який вони лізуть. Якщо ми говоримо про масаж, то вхід в цю професію дуже спрощений. От ти можеш сьогодні бути ким завгодно, вирішив за одну хвилину, і все, ти можеш іти навчатись масажу і працювати в цьому. Але, як я вже сказала, люди ліниві. Для того, щоб стати справжнім майстром, на це треба витратити дуже багато і часу, і своїх розумових здібностей, тому що, ну, просто е, м'яти людину – це не масаж, це не профі. Ви повинні це настільки собі усвідомити, якщо ви йдете в цю професію, то ви повинні налаштовувати себе на пожиттєве навчання. От скільки ви хочете бути в цій професії, стільки вам потрібно буде вчитися, поглиблювати свої знання, постійно розширяти, переучувати дуже часто, розумієте?